Мене звати Ліза, і це відео про те, чому я працюю тренером з руханки для обличчя. Я почала виконувати вправи у віці дев'ятнадцять років, зараз мені тридцять, і моя головна мета була позбутися завеликих круглих щічок. Я почала шукати відео в Ютубі, і а, треба зізнатися, що десять років назад ще не так було багато інформації, але я відчувала, що кожне друге відео – це повний крінж, а, тому що а, забагато гримас і забагато зморшок при виконанні вправ. А тоді я вирішила знайти школу. На той час я жила у Києві, і вже там я пройшла курс для себе, отримала яскравий результат. І, звісно, коли ти отримуєш результат, це дуже надихає, мотивує рухатися далі. Тому я пройшла сертифікацію на тренера, щоб допомагати іншим жінкам. Буду дуже вдячна за підписку. Тут про життя українки за кордоном, а також безпечні та ефективні вправи для тіла та обличчя.